Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз замішу тісто. Сьогодні у мене знов цікавий варіант. Сьогодні в мене будуть булочки в такій формі ватрушок. Цікавий варіант. Дивіться до кінця. Значить так, беру стакан теплого молока. Можна кімнатної температури, можна п'ятдесят на п'ятдесят, півстакана водички, півстакана молока, дріжджі. Дріжджів я беру сьогодні сухі, одну чайну ложку повну, а можна п'ятнадцять грамів чи то двадцять сирих. Цукор, три ложки цукру я кладу, ванільного десь чайну ложку. Якщо ви будете з такими солоними начинками, то не кладіть ванільного цукру, пів чайної ложки солі, три ложки олії. Так, як кажуть, щоб не сумно було, то ще масла вершкового я покладу, десь ложку. У мене воно тепле, в хаті тепло, то тепле, розбовтаю оце. Борошна нам треба буде від чотириста грамів. Я на борошно покладу чайну ложку розпушувача. Вію борошно, поступово замішую тісто. Ось так я вимішую тісто. Тісто вже майже вимісилося. От. Мене часто запитують, а для чого ви додаєте в тісто розпушувач? Відповідаю, для того, щоб, по-перше, влітку можна його класти в холодильник і воно не прокисає. Це перше. Друге, те, що розпушувач розслабляє клейковину і тісто стає слухняним. Значить так, тісто я вимісила, ось таке воно гарне. Я його кладу просто тут на поверхні, вкриваю його мисочкою і десь хвилин через тридцять п'ять чи сорок будемо ліпити булочки. Пройшло десь з півгодинки, тісто вже гарненько так підійшло. Розділяю я його на шість частин, ось так, щоб рівненькі були. Беру ось одну кульку і ділю її ще на дві частинки. Одну трішки більшу роблю. Ось так. Ось ця більша, а ця менша. У меншу я зараз покладу начинку. Начинку можна любу класти. Можна повидло, сир можна покласти, а я покладу макової начинки. Це таких зроблю соняшників. І ось так защіпую, щоб кругленької форми були вони.
Це я таких три булочки зроблю. Ось такі кругленькі. І відкладаю поки що. Так, тепер з більшої я роблю такий довгенький жгут, десь сантиметрів шістдесят, ну, може п'ятдесят п'ять, ну, приблизно так. Тепер я, ось моя ця булочка, ось так я скручую, все дуже легко. Ось так, бачите, тут кінчики. І ось такий віночок роблю, все дуже легко. І ось тут защіпую ці кінчики. Гарно защіпую і під низ так підвертаю, ховаю. Ось такий у мене виходить соняшник. Якщо джгути будуть довші, то більше можна буде віночок такий скрутити гарніший. Знов беру кульку, ось так розпліскую. Для начинки беру, я беру, наприклад, ось у мене є мармеладні отакі цукерочки, мармелад. Вчора я не доїла. Вірніше, залишила, щоб то коли мені хочеться солодко, то я мармелад їм. Або такий, або такий. Так, дівчата, намочила водичку для того, щоб вона розтала. Так, а взагалі-то можна ось тут олією помазати. І ось так до половини я просто ось тут розрізаю. Ось так. І все. Все дуже легко. Кладу цей мармелад і загортаю конусом. Це будуть конусні булочки. Такі. І тут я гарно защіпую, щоб не витікло. Можна згущенку, дівчата, в кого що є, хто що хоче. Це ваша фантазія. І ставлю цей конус ось так на поверхню, де буду випікати. У мене буде три соняшника і три конуса отаких. Ось так я їх поліпила, поскладала. Тепер залишаю в розстойку їх, щоб вони так гарненько підійшли. Тим часом нагріваю духовку сто вісімдесят градусів. Булочки підійшли, я їх помазала курячим яйцем, соняшники, умовні соняшники. Я трушу маком, можна штрейзельною крихтою потрусити. Це класичний варіант. Так, а ці можна штрейзельною, а я просто їх цукром ось так зверху, щоб коли цукринки, знаєте, коли цукринки такі цукринки, як цукринки, гарні, то воно гарно виглядає. Ну нічого, буде і так. Ставлю, дівчата, в духовку сто вісімдесят градусів, не менше, ніж на п'ятнадцять хвилин. Ось такі у мене, дівчатка, вийшли булочки, такі гарні. Ось вони.
А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!